Доброго дня, мене звати Гісем Ольга, я один із співавторів підручника з етики видавництва «Ранок» для шостого класу. Е, мій інший співавтор – це Олександр Мартинюк. Ми розробляли цей підручник відповідно до програми етики, розрахованої на два роки, п'ятий шостий клас, авторів Пометун, Кришмарил і Ремех. Е, можливо, хтось уже ознайомлювався з цим підручником або з цим курсом у п'ятому класі. Е, то ці люди знають, а хто не знає, то ми розкажемо ще один раз, що ця програма, оскільки вона розрахована на два роки, вона була поділена на два великих тематичних блока. Перша – це етика, присвячена самій людині. Тобто, як себе розуміти, як знаходити своє місце у світі і як, ну, на базовому, так би мовити, рівні спілкуватися з іншими людьми. Це там виявлялося у вивченні тем емоцій, типів особистості, вміння планувати час, деяких правил етикету і таке інше. Шостий клас, другий рік навчання, відповідно до цієї програми, передбачений для розкриття таких тем, як які можна так загалом окреслити як людина у суспільстві. Це можна прослідкувати за змістом, який відображає ті теми, які передбачені програмою. Тобто вже йдеться про абстрактні поняття, такі як добро і зло, людину у суспільстві, поняття толерантності, яке зараз особливо часто зачіпається і особливо багато на нього звертають уваги, людини у спільноті, людині в країні, у країні і Україні як державі у світі, а також певним моральним засадам відносин у суспільстві, таких, як можна це побачити в розділі чотири, милосердя, альтруїзм, доброчинності. Так склалося, що вже одразу можна сказати, що це ті теми, які останнім часом, останній рік особливо стали важливими для нашого суспільства, ну, з багатьох причин, які всі розуміють. Отже, цей підручник був створений відповідно до програми, відповідно до ось цієї ідеї, що спочатку ми вивчали себе, тепер ми звертаємо увагу на людину і соціум, і при цьому як, як викласти ці знання, як розробити необхідні навички, через цей підручник відбувалося в такій формі. По-перше, це навчальний текст. Він є вичерпним. Тобто, якщо текст написаний, то те, це те, що, на думку авторів, достатньо для того, щоб дати базове розуміння тієї чи іншої теми. Тобто, Автори намагались уникати тих ситуацій, коли базові матеріали потрібно ще десь дошуковувати. Звісно, в підручнику представлені пошукові завдання, але коли потрібно, засновуючись на своїх базових знаннях, поглиблювати свої пізнання, розвивати навички, таке інше. Але ну, намагалась уникнути тієї ситуації, коли підручник – це вказівник, щоб знайдіть в інтернеті те або знайдіть в інтернеті інше. В підручнику, крім навчального тексту, звісно, що є ілюстрації. Ілюстрації всі з підписами, такими не просто з підписами, умовно, як ми бачимо на цих зображеннях, що портрет Канта, а й пояснено, чому саме Кант. Ну, це, наприклад, тут, що ця людина там доклалася до певного розуміння моралі в Європі. Або ну, в інших випадках теж є завдання до ілюстрації, є пояснення, які теж поглиблюють те, ту чи іншу тему. Також, звісно, в підручнику є рубрика «Словник», є різні види запитань і завдань, як і наприкінці кожного параграфа, так і в межах параграфа, те, що називається по тексту. Як можна побачити на представлених зразках, що питання є як індивідуальні, так звані репродуктивні найпростіші, так і більш питання, які вимагають більшого часу, зусиль, спілкування з іншими людьми, які вимагають обговорення. Не всі з цих питань є однозначними, тобто автори мали на меті створити такі запитання і завдання, які саме спонукали б до певної діяльності, до певних пошуків, міркувань, дискусій. А не завжди це значить, що, оскільки наука етика така багатоманітна, що ми маємо зійтись на одній думці і є тільки одна, вона правильна. Це саме з такою метою з цим складалося, для того, щоб це був простір для розмови і для вміння будувати власні навички пошуку інформації, критичного осмислення, порівняння того, що ми дізналися на уроці із життєвими ситуаціями, відстоювання своєї думки за потреби, вміння дослухатися до думки інших. Ну, ось такому дорослішанню завдяки навчанню. Можна розглянути інший розворот підручника, теж і та й нові рубрики. Крім тексту, ілюстрацій, запитань і завдань, звісно ж, є такі рубрики, як «Працюємо з джерелами», як, ось, наприклад, «Варто замислитися», рубрика присвячена конкретним висловам, афоризмам, якимось невеликим міркуванням відомих людей щодо того чи іншого питання, ну то, звісно, того, якого ще стосується навчального матеріалу, теж для того, щоб урізноманітнити активності, які їм пропонує цей підручник. Як бачимо, що це створювалося для того, щоб мати баланс між теоретичною, власне, текстовою частиною і більш практичною частиною. Якось рубрика «Працюємо з джерелом» – це буквально працюємо з конкретним джерелом, з конкретним якимось життєвим випадком, з ситуацією, з тим, що можна зіткнутися у житті. Тобто таким чином підручник дозволяє, ну, всебічно вивчати цей предмет, не зосереджуючись лише на теорії, але й не зосереджуючись виключно на практиці, коли для того, що потрібно обговорювати, а нема ще, не встигли ще дізнатися, що, власне, обговорювати. Е, у що нового в цьому підручнику, порівняно навіть з попереднім підручником етики цих же авторів, що було додано довідник про найбільш поширені методи інтерактивного навчання. Тут наведено, звісно, лише три, насправді це кілька сторінок цих методів. По-перше, це свого роду інструкції до конкретних завдань, які є в підручнику, але розрахунок авторів був у тому, що, в принципі, ті питання, які не мають цих уточнень, наприклад, обговоріть це питання чи завдання за допомогою методу там уявний мікрофон або за допомогою там методу шість капелюхів. Це означає, що вчитель за бажанням може ознайомитися з цими методиками і долучати їх у тих місцях, де він вважає за доречне, тому що є питання, які, ну, так би сказати, просто питання, але їх легко можна перетворити на такі більш ігрові інтерактивні методи. Ось це така нова особливість порівняно з п'ятим класом. Але, звісно, те, те, що написано в лівій частині, що при цьому головна ідея була в тому, що цей підручник підходив і для індивідуального навчання, і для колективного, він підходив і для учнівства, він підходив і для вчителя, щоб кожен міг в різних умовах міг знайти для те, що йому потрібно, щоб опанувати курс етики. І ще одна важлива частина цього підручника – це його інтерактивна версія, розміщена на платформі Easy. Хто був знайомий цим підручником з етики з п'ятого класу, то він, мабуть, напевне, знайомий із цією платформою. Там це не є якісь відскановані сторінки підручника, це весь матеріал, який вміщений в підручнику, плюс додаткові завдання, До- е, Інтерактивні, там дуже вони різні, не лише там тести або закінчити речення, а ну, треба бачити, там і кросворди заповнювати, і стрілочки там з'єднувати, але це все з навчальною метою. І ви- все, що потрібно для навчання, для виконання цих завдань, там також уміщено. Тобто, якщо комусь нудно, нецікаво а, працювати з умовно паперовою книжкою, можна цю саму книжку вивчати і в такому форматі. Ну, на цьому я завершую свою презентацію. Дякую вам за увагу. До побачення.